Питання етики для штучного інтелекту є також сірою зоною. Тобто це те питання, відповідь на яке штучний інтелект отримує із заданих параметрів. Відповідно, якщо ми задамо параметри одні, то поняття етики для інтелекту буде одне. Але якщо ми говоримо про дрон, який має полетіти і відфільтрувати там це американські солдати, а це єменські солдати або іранські, то вбити ось цих от єменських або іранських солдатів, американських не чіпати. Чому? Тому що такі задачі було надано, такі задачі було поставлено власне операторам. І тут питання етики уже під питанням. Тому ми ставимо питання, чому ці солдати нормальні, а ці солдати ненормальні. Та тому що ці дрони належать Штатам. А якби ці дрони належали Ірану, ну, ми знаємо, та, що Іран робить з дронами, тут пояснювати вам не треба. То питання етики було б уже зовсім перевернуто з ніг на голову. І тому я думаю, що найближчими роками ми побачимо принаймні спроби створення якогось загального етичного кодексу для штучного інтелекту, що йому можна робити, що не можна робити.